Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, шістнадцята нуль чотири. Я буду робити розклад на правий берег міста Запоріжжя. Від цього часу на двадцять чотири години, будь ласка, карти, покажіть ситуацію. Ми робили вже загальний розклад, і там більш показала ракета. І якось воно там по росіянам показало під питанням. Тому ми розглядаємо, мало ли що, може нам щось десь покаже, і ми вже будемо орієнтуватися. То давайте подивимося по правому берегу зразу, чи будуть, чи яка ситуація буде у нас з прильотами ракет. Давайте подивимося, що там наміри наших росіян, дебілів цих. Немає в них сили, по-перше, і шансу також малувато. Але бачите, іде яка їм допомога. То хотять вони то робити. По їх правді то справедливо. Давайте подивимося їх дії. Я не бачу тут мечових карт якихось таких, але ну, в них в голові бардак. Там, тому карти не можуть нормально все показати. Е, їх дії. Так, бачите, вважають вони їх справедливими. Опять мало шансу, нема гармонії. Це їх дії, люди. Опять допомога падає і новини для них. Тобто, оце тільки оця карта і е, дисгармонія показує, що вони все ж таки щось хочуть робити. Е, давайте подивимося сигніфікатори зразу карт. Карти покажіть нам, будь ласка, сигніфікатор ракетних ударів по правому берегу міста Запоріжжя. Яке це воно буде? Гарні новини. Ясна обстановка, співпраця наших людей. Так, буде летіти, але ми будемо впевнено себе почувати. Що з цього будуть мати росіяни? Вони будуть незадоволені і вони будуть, ну, бачите, не мають вони злагодження, але будуть над цим працювати. Все одно, все одно будуть працювати і надалі. Так, ну давайте на всякий случай подивимось тут дрони і снаряди. Будь ласка, карти, дайте нам сигніфікатор дронів по правому берегу. З дронами ми тут, скоріш всього, не будемо мати справи. Але подвійна ситуація. Тобто, під питанням. Бачите? Що будуть мати з цього росіяни, з цієї ситуації?
М-м, іде якась тут така нехороша карта, вони будуть мати і енергію, і е, бажання, але тут іде в них затримка. Або насильственна смерть. І ось вдача. Вдача, вдача. Так, а ну зараз секундочку я подивлюся. Так, тут по дронам якось так незрозуміло. На загальному дронів не було. Так, е, давайте я вже подивлюся С триста тут на всякий случай, потім ми на Ленорманах ще кинемо. Так, покажіть мені, будь ласка, тут С триста. Чи будуть по правому берегу Запоріжжя на ці двадцять чотири години удари С триста по Запоріжжю, по правому берегу, таємна операція, секретна, спляча, закрита і затримка. Але дуже швидко, швидка затримка. Я вам хочу сказати, опять-таки, жриця, вона показує таємну ситуацію. Якщо воно буде, то воно буде отак швидко, ми це знаємо. Якщо не буде, і теж та сліпота, то, то не буде. Жриця вам не покаже, е, ось прям не розкриє так, розумієте? Не розкриє. То давайте подивимось на Ленорманах. Будь ласка, покажіть нам по правому берегу сигніфікатори ракетних ударів, ударів дронами та С триста. Ракетні удари, проблеми і ключик. Так, е, дрони. Я вам скажу, що дрони, ну, спрацюють е, так. От знаєте, що в мене є мінус який? Що я е, не проголошую вслух, що я дивлюсь. От я забула сказати, бо ви ж не зрозумієте, ви ж не повірите. Дивимося ще раз. Тобто я про себе, а вслух забуваю вам сказати. Будь ласка, ще раз покажіть, будь ласка, сигніфікатор для нас. Для нас, що то буде, що ми будемо мати. Сигніфікатор ракетних ударів. Криси. Там, пам'ятаєте, нам то виходило ракетні удари. Що ми будемо з цього мати? Що то буде для нас? Ми будемо працювати і успішно. Все, я навіть не буду далі викладати. Успішно. Добре. Тепер сигніфікатор покажіть мені для нас, для України, для запоріжців, сигніфікатор дронів. Чи будуть вони на ці двадцять чотири години по правому берегу? Що то буде для нас? Дрони.
<clears throat> Ну, бачите, дрони, і башня, і направлення, і коса. Нервова буде обстановочка по дронам, вона ще не вирішена. Чому я так кажу? Бо оцей колодязь, тут всі чотири стихії. Тобто, хотять вони кидати ті дрони, вони в них є. Вони в них є. Але нам падає гарна звістка, то якщо навіть попадуть, то не буде дуже страшно. Давайте подивимося, що то дрони будуть для росіян, чим для, для них це скінчиться. Та стрільба. Робота й гарні, гарні почуття, бачите, гарні новини. Людина, очікування, маски. Ну, так собі. Так собі. По дронам я вам так скажу, що е, по цим картам дрони вони можуть використовувати сьогодні. Е, але чи буде то нам е, великий убиток, давайте ми спитаємо, що стовпчики покажемо. Дрони по правому берегу на ці двадцять чотири години, чи, бу-, чи нанесуть вони нам удари по правому берегу Запоріжжя? Ні, тут буде така, от вона там падала, ця ситуація, під питанням. Під питанням нервова ситуація, але ближче до да, бачите, там теж вона, ця карта падала. Подивимося, тут, тут п'ятдесят на п'ятдесят по дронам. Тут вони хотять, вони можуть, вони хотять, вони думають, і вони е, все це мають, розумієте? По, по тому колодязю. Так, С триста для нас. Сигніфікатори, що тут для нас буде? Нервова обстановка, деякий час, але це тут прикрито все, очікування йде. Ні, скоріш всього, може, навіть і не буде. Так, по С триста може і не буде. Бо такі всі карти, що, ну... Так, давайте ми ще стовпчик покладемо. Теж питання, удари С триста по правому берегу Запоріжжя на ці двадцять чотири години, так чи ні? Чоловік, мост. Ну все, це, це точно ні. Це точно. Це треба докладати і докладати, це точно ні. Так, все, так, там місяць, нервова обстановка, це ж під питаннями, тут, бачите, і чоловік, і, в общем, ну, коротше, тут, що там, я вже за, за те саме. Так, по ударам ми подивилися.
Чи будуть руйнування у нас, чи будуть руйнування, давайте подивимось, приватного сектору, бо в цілому ми будинки дивилися в загальному, приватний сектор по правому берегу. Чи будуть у нас проблеми, мітьолки падають, але вони лежать між гарних карт. Проблемки можуть бути, так, і башня падає. Але в цілому вони не повинні бути дуже страшними. Але може таке статися, люди. Бо тут, бачите, і башня, і мітьолки. Ці дві карти дуже гарні. Тут проблеми і жінка. Які проблеми? Ну, будуть захищати нас, чоловіки наші. Будуть захищати, будуть боротися. Тобто все ж таки, а що за жінки? Що за жінки теж... Ну, це наші жінки, які, мабуть, моляться за це все в приватному секторі. То якщо навіть буде, то воно не буде значним. Але, бачите, є така загроза пльотки і башня, вони... Башня лежить між гарних... Ну, вони всі лежать між гарних карт, але, але е, серйозні карти. І башня, і пльотки. Ми будемо сподіватися, що все буде добре. І житлові, давайте подивимося, житлові будинки, всі, окрім приватного, вже остальні всі. Чи будуть руйнування на ці двадцять чотири години? Подвійна ситуація, бачите, нам падає. Але, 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 бачите, вона ще і вивчається. Тобто, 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 під питанням чоловік. Успішно, все одно воно буде успішно. Тут не буде чогось такого е, страшного. І може даже ми про те даже не особисто і дізнаємося, бо воно прикривається таємністю. Якщо воно не буде таким дуже руйнівним, а я впевнена, що воно не буде таким руйнівним. Давайте подивимося, що будуть втрати людські по правому берегу на ці двадцять чотири години від ударів, снарядів, ракет і то інше. Чи будуть у нас втрати людей? Башня випала, пльотки випали, чоловік. Повторюються, на жаль, карти. Угу. Угу. Я дуже надіюсь на те, що в нас не буде втрат. Дивіться, тут наше коріння, гарні новини. Так, ці дві карти стрьомні. Але тут чоловік, тут аїсти, тут любов. А тут, бачите, тут падає от ті, що пльотки, це ж вони роблять, оці покидьки. Сидять кругом. Я хочу вам сказати, Так, ітогова карта. Це із-за них буде все. Але я впевнена, що так, будуть проблеми якісь з людьми, але смертей не повинно бути. Не повинно бути смертей. Так, давайте подивимося інфраструктуру правого берега. В якому стані вона буде на ці двадцять чотири години. Вода, електрика, газ, опалення, інтернет, мобільний зв'язок, транспорт громадянський, транспорт цивільний. Ну і, звісно, де, де хорошо, ми будемо відкидати. Дивіться, у нас з вами, ну ладно, по ходу підемо. Так, по воді. По воді. Гарна карта, але ми підкладемо, ще подивимося. Десь якось трошки в когось не буде порядку, але в цілому буде по воді удовлетворительна ситуація. По електриці падають нам часи, тобто будуть включені, скоріш всього, графіки. Да, вони будуть. І доволі будуть нормально працювати, більш там нічого такого не станеться. По газу. По газу гарна карта, тут не буду навіть докладати, все хорошо. Так, по е, опаленню теж гарна карта, ключ в наших руках, успіх, все добре. По ось у нас інтернет і зв'язок. Ну, воно все залежить від графіку електроенергії, тому такі карти і випали. Докладаємо на інтернет. Так, він буде туди-сюди, але все буде, очікуйте, все буде. По зв'язку, в принципі, теж там вивчається якось та ситуація, може там якісь десь будуть неполадки, але в цілому все налагодять вони. Ну, ідуть такі процеси, нікуди не дінеся. Так, у нас громадянський транспорт, це йдуть маски, люди, маски, люди різні. Не обов'язково це погано, люди, я можу вам зразу сказати в цьому питанні. Давайте подивимося, робота йде, все буде нормально. Так, і цивільний транспорт випав чоловік, він нам не про що не каже, це просто водій, просто людина. То що у нас буде з цивільним транспортом на ці двадцять чотири години по правому берегу, чи буде якась загроза? Ні, в принципі, не повинна бути ніякої загрози, але плани на вас ідуть якісь. Тут стабільно, все нормально, але е, ця лисичка показує, що е, ну, хитрують вони трошки там, хитрують, бо в них там проблеми, треба, мабуть, якісь документи робити. Але ключик в їхніх руках.
Так, дивимося промисловість, промисловість, промислові об'єкти по правому берегу, бо там нам трошки щось в загальному показало. Давайте подивимось, яка буде обстановка. Чи будуть удари по промисловості правого берега. Он нам випадає башня, криси, але тут же падають лілії і зміни. Так, до крис ми докладаємо маски. Ой, погано, погано, погано. Погано і сидять вони в нашому, в нашому сообществі. Ці суки сидять, і оце, оце вже рішення вже. Але в цілому якось воно і не дуже так погано закінчується. Так, хрест падає. Після хреста таємниця, чоловік, плани, перепони. Люди, тут тільки йдуть зараз плани. Це дуже багато всього. Я можу сказати, що на сьогоднішній день, скоріш всього, по правому берегу не буде ударів. Але, але, давайте я покладу стовпчики, але там то планується. Там сидять люди, які то планують. Давайте поставимо стовпчики по правому берегу, чи будуть сьогодні удари ракетами, дронами, снарядами тощо по промисловим, по заводам, по правому берегу на ці двадцять чотири години, так чи ні. Бо карти дуже погані. Вибір і коса рішення. Так, і вони були ці карти. Люди, по правому берегу будьте дуже обережні. Там, то там може бути загроза. Значить, давайте подивимося е, тепломережі. Тепломережі по правому берегу. Чи будуть по ним удари, хоча опалення нам показало, що вроді як і нічого. Подвійна ситуація, зірки, плани. Так, ось сюди плани вони і ведуть, мабуть, скоріш всього, і рішення тут, і проблеми тут. То якщо люди буде, то буде оце, оце буде по, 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 по теплоті. Але, бачите, там все добре, значить, воно може і не станеться то. А, бо дуже багато карт показує, що це не на сьогодні, може, планується, а надалі туди, розумієте? Бо вони там сидять. А, так, і давайте енерго, енергосистема теж, я хочу подивитися, енергосистема правого берега, енерго оці розпредільчі станції, чи будуть туди удари. Домівки, так, показала, що можуть бути. Правий берег, промислові об'єкти, може, може туди щось, якісь проблеми бути все ж таки.
Все ж таки може бути. І то, і то показало, що там можуть бути проблеми, де ж карти повторюються, розумієте? Так, торговлю ми подивилися на, по, і по правому, і по лівому в загальному розкладі. Інфраструктуру подивилися, будівлі, людей, все ми подивилися. Все, по правому берегу я закінчую розклад. Вже у нас вісімнадцять, почти дев'ятнадцять хвилин. Бажаю вам бути живими та здоровими. Дивіться промислові об'єкти, тепло, енерго, там, де люди поряд, то будьте дуже пильними. Але я ж кажу, що там якось далеко іде в, в, вперед трошки. Знаєте, таке ощущення, що це тільки планується, але чи буде воно сьогодні, оце велике питання. Тому подивимося. Все, бажаю вам щастя та здоров'я. Почуємось, па-па.